Співробітники підрозділу Державної служби боротьби з економічною злочинністю задокументували факти реалізації фальсифікованого спиртного. Продукт виготовляли в домашніх умовах в одному із сіл Коломийського району. Рідиною з різким запахом спирту торгувала тридцятичотирирічна жінка. Покупців на горілку домашнього виробництва не бракувало, бо півлітрівка коштувала лише дванадцять гривень. Під час огляду помешкання правоохоронці виявили п'ятдесят дві літри рідини. Після отримання висновків експертизи постане питання про порушення щодо жінки кримінальної справи за незаконне виготовлення і збут підакцизних товарів. Про інші порушення закону розкаже співробітник Коломийської міліції Роксана Баранська.
Працівники карного розшуку розкрили вчинену крадіжку майна з дачного будинку в одному із сіл району. Оперативники встановили та затримали двох підозрюваних осіб у скоєнні цього злочину. Ними виявилися два односельці віком тридцять один та сорок сім років. За підозрою у вчиненні майнових злочинів до відповідальності притягуватимуть двадцятивосьмирічного коломиянина. Як наразі встановлено, чоловік підозрюється у скоєнні двох крадіжок. Зокрема, двадцять третього березня біля обіду зловмисник, перебуваючи в дачному масиві Сільмашевець, пошкодив замок в одному із дачних будинків, проник всередину та викрав майно майже на три тисячі гривень. Того ж дня ввечері, перебуваючи у місті, розбив віконне скло у будинку місцевої мешканки, проник у помешкання і викрав фотоапарат, відеокамеру та інші речі домашнього вжитку. По даному факту порушено кримінальну справу. Дільничні інспектори міліції за скоєння крадіжки затримали двадцятиоднорічного жителя району. Як з'ясовано, хлопець демонтував та викрав металеву огорожу з-під будинку культури в одному із сіл району. Наближаються великодні та травневі свята. Як свідчить статистика, в цей період різко зростає кількість квартирних крадіжок в місті та районі. Саме тому ми звертаємося до населення, щоб люди під час свят подбали про захист своїх помешкань і майна. Покидаючи на тривалий час квартиру, попросіть сусідів, щоб вони доглядали за нею на час вашої відсутності. Не залишайте цінні та інші дорогі речі. Найкраще скористайтеся послугами Державної служби охорони за телефонами два тридцять п'ять двадцять три, два тридцять сім вісімдесят сім. Вони нададуть відповідну консультацію.